Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає одинадцятого червня у середу. Сьогодні ми проходимо точну фазу повні, і люди чутливі можуть погано спати, відчувати підвищену дратівливість. Будьте обережні, якщо у вас є складнощі із тиском або можливі різкі зміни у фізичному стані. Тож трошечки пригальмовуйте себе і слідкуйте за здоров'ям. З іншого боку, це дуже продуктивний час. У нас дійсно величезна купа енергії, просто не всі справляються з таким енергетичним навантаженням, але в цілому день дуже продуктивний. Направляйте енергію на реалізацію фізичних задач. Це може бути спорт, це може бути бізнес, це може бути ваша робота, соціальна активність. Ми можемо дійсно і подолати перешкоди, і зробити майже неможливу кількість роботи за сьогоднішній день. Бажаю вам прекрасного продуктивного дня. З вами була астролог Анна Вергелес.